Залучити максимум людей, які бажають зміну державі, в Івано-Франківську презентували нову громадську організацію «Національний рух Дмитра Яроша».
Національний рух Дмитра Яроша буде займатися розбудовою структур як і громадської діяльності, політичної діяльності, а також буде по областям створені приймальні народного депутата Дмитра Яроша. Отже, заявляємо про весь такий спектр захоплення діяльності нашого руху, який буде передбачати так само і політичну діяльність.
Координатор національного руху Дмитра Яроша на Прикарпатті Тарас Шнайдер наголосив, що український народ потребує змін, серед яких знищення корупції та покарання винуватців гибелі героїв Небесної Сотні.
Ми прагнемо зберегти існуючу українську державу як плацдарм для наповнення її, для побудови справжньої національної держави, для розбудови УССД, Української самостійної соборної держави.
Також із основних крил національного руху Дмитра Яроша буде і Українська добровольча армія.
Добровольчий український корпус буде реорганізовуватися загалом Українську добровольчу армію. Всі підрозділи, які пішли за провідником, йому довіряють, бо провідник особисто на передовій доказав зі зброєю в руках те, що він може воювати і те, що він може командувати людьми.
А от політологи переконані, такі рухи створюють на Прикарпатті неспроста.
Ну, звичайно, когось побили. Недавно прозвучало в Закарпатті така сама заборона готові вливати туди, де це буде не прибутково.
Це може бути хорошим ходом перед виборами, вважає Віталій Світлик.
Є таке бачення, що, можливо, десь на осені будуть перевибори до Верховної Ради України. Тому зараз багато людей активізовуються для того, щоб створити якісь нові проекти і щоб пройти в подальшому в Верховну Раду. Оскільки ми бачимо, що ці політичні партії, які зараз представлені в парламенті, стрімко втрачають свої рейтинги, і вони починають просто робити ребрендинги інші партії.
Наразі ж набір до національного руху Дмитра Яроша активно триває по всіх областях України. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.